Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить. І на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми оддає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на край тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не питайте й не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, й не ситий не виоре на дні моря поле.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Наша дума, наша пісня не помре, не згине. Ось де, люди, наша слава, слава України.
Молітеся Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тілько на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Борітеся — поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.